Радо вітаю усіх учасників нашого сьогоднішнього зібрання. Уже багато говорили сьогодні про ідеї Григорія Сковороди. Дійсно, його ідеї про виховання, освіту та навчання відіграють значну роль у розвитку педагогіки. Григорій Сковорода прагнув до формування мислячої, чуйної, освіченої людини зі світлим серцем, першому вітчизняній педагогіці поставив у центр уваги почуття дитини, її стосунки зі світом. Педагогічні ідеї Сковороди знаходять своє віддзеркалення і в контексті нової української школи. Погляньте, сьогодні я підібрала вислови, а також компетентності, технології нової української школи, які перекликаються. Уміння навчатися впродовж життя, щоденні п'ять, розвиток критичного мислення, спілкування рідною мовою та патріотизм, право на помилку. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче, влучно сказав Григорій Савич. Ось чому він радив збуджувати у дітей ще в ранньому віці прагнення до знань, виробляти звичку до розумової праці, розвивати бажання вчитися, виховувати наполегливість в опануванні знаннями. Як же мотивувати сучасних дітей до навчання? Пропоную сьогодні вам декілька способів мотивування, які я найчастіше використовую у своїй педагогічній діяльності. І мудрий часто спотикається. Іноді навіть найкращі учні можуть переживати, коли перед ними стоїть дуже складне навчання. Тому намагаюся підібрати різнорівневі та диференційовані завдання. Діти із задоволенням підбирають самостійно теми проєктів, а також теми для висловлювань під час письма для себе. Це спонукає дітей робити ще більше. Можна також обрати завдання за обсягом та складністю виконання, за формою роботи, індивідуальна чи групова, за способом виконання, самостійно чи з підказками вчителя. Клубок сам собою поточиться згори, прибери тільки камінь з його шляху. Не вчи його котитися, а тільки допоможи. Кожна дитина здібна, кожна дитина розумна, але кожна дитина потребує нашої допомоги. Більшість дітей хоче досягти успіху, їм просто необхідно допомогти, щоб вони зрозуміли, що вони потрібно зробити, вони повинні зробити.
Діти, які відчувають трудності у навчанні, іноді можуть почуватися нездібними, і від цього у них просто пропадає мотивація. У таких ситуаціях дуже важливо, щоб вчитель міг дати зворотній зв'язок. Для цього використовую різноманітні інструментарії. Зокрема, моїм дітям дуже подобаються сигнальні світофорчики зеленого та червоного кольору, які можна замінити і цеглинками Лего. Отримавши завдання, почувши чіткий інструктаж щодо його виконання, учні сигналізують про готовність приступити до роботи. Якщо в ході роботи на будь-якому етапі виникають труднощі, вони сигналізують червоним кольором, і вчитель приходить на допомогу, або ж сигналізують про виконане чи невиконане завдання. Погляньте, перед вами різноманітні вправи для рефлексії, які можна використовувати і під час формувального оцінювання: лінійка успіху, вправа долонька, рефлексійна вправа веселка, вправи для самооцінювання, коло успіху, індивідуальні картки. Анна Марія Богосвяцька записала відомі афоризми Григорія Сковороди мовою емодзі. Розгляньте запис і прочитайте його. Бери вершину і матимеш середину. Якщо ти піднімаєш планку в навчанні для своїх дітей, зазвичай вони будуть прагнути більшого. Діти люблять, коли їм дають виконувати завдання самостійно. Тому не бійтеся підвищувати очікування і ставити все вищі і вищі цілі. Перед вами також знаходиться посилання на генератор створення тих таких цікавих вправ. Діти, змінюйте обстановку під час уроків. Григорій Сковорода відстоював ідею наочності у навчанні, високо цінував безпосереднє спостереження за предметами і явищами у дійсності. Заслуговують на увагу його уроки серед природи з вихованцями Харківського колегіуму. Звісно, що клас – це найкраще місце для проведення навчального процесу. Однак, коли учні кожен день проводять за партою, їм стає нудно. Щоб повернути інтерес до предмету чи інтерес до навчання взагалі, я не обмежую дітей стінами класу. Ми ходимо з ними на екскурсії, проводимо уроки на свіжому повітрі, у бібліотеці, іноді запрошуємо гостей. Це можуть бути і працівники ДНС, і медсестра, студенти педагогічного коледжу та медичного коледжу. Мозок любить нове, і нова обстановка може стати для учнів саме тим, що потрібно для додаткової мотивації. Одне з правил нової української школи – це право дитини на помилку, адже вона елемент навчання. Ще Григорій Сковорода писав листи своєму учневі, у яких підбадьорював і наголошував, що вірить у сили і талант свого учня. Вправи через помилки ведуть нас до витонченості письма. Діти, яких хвалять за докладені зусилля, із задоволенням беруться все найважчі речі. Тому що важливий не лише результат, а й те, що я роблю. Жоден спосіб мотивації не працює так, як похвала. Навіть у дорослому віці ми потребуємо похвали і визначення, а що вже говорити про дітей. На допомогу приходить ефект Розенталя. Це прийом ще називають прийомом навіювання. Суть полягає в тому, що вчитель якомога частіше говорить «ви зможете». І ця віра допомагає зрозуміти дітям, що вони потрібні, дає діткам сили, натхнення і допоможе виконати найскладніші роботи. Ми звикли використовувати дуже часто у своїй діяльності слово «молодець». Але слово «молодець» оцінює дитину. Ми ж говоримо про оцінку її роботи. Погляньте, за допомогою яких фраз ми можемо заохотити дітей і замінити слово «молодець». А також є, погляньте на фрази, які доречно буде використовувати для дитини, яка допустила певних помилок. Деяким дітям комфортно працювати індивідуально, деякі діти полюбляють працювати у парах та групах, а декому взагалі комфортніше перебувати у осередку тиші. Тому на уроці я чергую індивідуальну роботу, роботу в парах, в групах. Можливо, не всім дітям комфортно працювати в групі, але соціальна взаємодія мотивує дітей на досягнення навчальних цілей. Діти самостійно і в групах можуть створювати лепбуки, інтелектуальні карти, скрапбукінги, можуть бути учасниками будь-яких проєктів, працювати із QR-кодами. А також сьогодні ви бачите посилання на ті освітні платформи, які можна використати і полегшать роботу вчителя для створення вправ для індивідуальної роботи, для колективної роботи та для групової роботи.
З видимого пізнай невидиме. Це якраз і є розвиток критичного мислення. Подив має бути супутником у навчанні, без нього не буде ніякої творчості. Тільки емоційна підтримка знання формує цілісну особистість. Це дуже важливий момент в особистісно зорієнтованому навчанні. Велику увагу на уроках приділяю саме дослідницькій роботі, розвитку критичного мислення. На допомогу приходять інтегровані уроки, інтегровані дні, коли діти працюють самостійно і досліджують протягом дня якусь певну тему. Щоденно підкидай у душу, як у шлунок, слово або вислів. Не розум від книги, а книги від розуму створилися. Григорій Сковорода найкращим порадником у своїй діяльності і другому житті вважав саме книгу, яку вчив читати вдумливо, уважно, осмислено. При цьому радив робити короткі виписи, замітки. І саме в новій українській школі з'явився нова технологія читання, читання із позначкою. Григорій Савич стежив за тим, щоб учні читали мудрі книги, які лікують, звеселяють серце, розвивають і зміцнюють почуття, а також звертав увагу на вміння дітей аналізувати прочитане. При цьому закликав педагогів оберігати дітей від небезпечного чтива. У НУШі з'явилася нова технологія «Щоденні 5», яка забезпечує активну участь у читанні та письмі. Завдання сьогодення – привернути дітей до читання книги. Тож пропоную вам практичні поради щодо виховання в учнів молодших класів любові до читання. Діти із задоволенням виконують різноманітні літературні квести. Нехай це не паперова книга, але читання книги з гаджета. Можна використовувати загадкові читацькі QR-коди, які зацікавлять дітей до читання. Також я використовую дуже цікаву технологію, яка називається «Книга в подарунок». До кожного свята діти отримують у бібліотечку нову книгу. Але інколи ця книга тематична, наприклад, якщо ми святкуємо День Ганса Крістіана Андерсена, то в нашій бібліотеці з'явилася книга, збірка казок Ганса Крістіана Андерсена. Але є дуже цікава технологія «Обираємо книгу». Я пропоную дітям анотацію до книги і обкладинку. Діти протягом декількох днів знайомляться із анотацією, розглядають обкладинку і за допомогою стікерів голосують і обирають книгу. Яка книга переможе та і з'явиться у бібліотеці. Також діти вчаться самостійно рекламувати книгу. Є нова технологія, яка називається входження в картину. Ми ж її замінили на входження в книгу. Дітям пропонується завдання, обкладинка без автора, без назви, а діти намагаються впізнати, про що книга буде і як вона як вона називається. Дуже подобаються діти незвичайні уроки читання, які ми проводимо на вулиці, проводимо у бібліотеці. Також ми говоримо і про читацький репортаж, незвичайні уроки з книгою, читацькі репортажі, де використовуємо різноманітні бук-листи. Деякі уроки і навіть тижні ми присвячуємо творчості певних письменників. У нас був тиждень творчості Сашка Дерманського, були уроки присвячені 150-річчю Лесі Українки. Також під час дистанційного навчання використовуємо також челенджі, сімейні читання, також конкурси малюнків. Мої діти із задоволенням беруть участь у різноманітних проєктах. І серед вони також були, серед них є, пробували себе у ролі буктюберів. Це захопливе вміння представляти прочитані книги і заохочувати до читання інших. Учень класу Борисенко Роман брав участь у другому всеукраїнському конкурсі фото та відеоробіт Lime Go to Read, який організовував Київський університет імені Бориса Грінченка. І зараз я пропоную переглянути вам один із цих роликів.
Зараз ми знаходимося у чудовому місті. Це бібліотека, місце, де живуть різноманітні книги, як і для дорослих, так і для дітлахів. Зараз тут дуже гарно і можна добре провести час, а ще знайти для себе цікаві книги. Остання книга, яку я прочитав, це були історії про 10 шкарпеток, які свого часу утекли із дому через дірку, яка була під пральною машиною. Книга складається з 10 розділів, в кожному з яких історія однієї з 10 утікачок, які влаштували свою кар'єру і цікаве життя. У ній дуже багато картинок, і вона легко і швидко читається. Тож я рекомендую її до читання. А ще частіше зазирайте до бібліотеки. Гарного читання!
Так, поруч із книгою однією сніжиною мандрує і рідна мова. Григорій Сковорода добре знав і високо цінував провідні навчально-виховні засоби української народної педагогіки, рідну мову, український фольклор, традиційну практику родинного виховання дітей, національні звичаї, традиції, обряди, свята. Ось уже другий рік мої учні беруть участь у всеукраїнському фестивалі гри, натхнення та розвитку PlayFest 2022, тема якого «Україна надзвичайна». Ви зможете зайти на мій YouTube канал або знайти в соціальній мережі сторінку Facebook «Моя робота, наш клас» і переглянути наші проєкти про Україну. Багато з них присвячені естетичному вихованню, якому велику увагу приділяв просвітитель і яка повинна бути обов'язковою складовою освіти. Але повернемося до української мови. Мої діти беруть активну участь у різноманітних олімпіадах, конкурсах, які присвячені рідній мові. Особливо цікаво було працювати над проєктом всеукраїнського конкурсу «Українська мова в об'єктиві», який відбувся у рамках заходу Інституту філології щодо відзначення Дня української мови та письменності у 2021 році. Дуже приємно, що наша робота була відзначена спеціальною нагородою за найбільшу кількість учасників.
Привіт, я маленьке ангелятко. Хочу запросити вас до учнів 4 А класу, які дуже полюбляють українську мову. Хочете дізнатися як? Тоді слухайте.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого й чудова, материнська, українська, своя рідна мова. Я говорю українською мовою, бо я громадянка України.
Я люблю читати книги українською мовою. Цю любов мені прищепила мама. Спочатку співала мені колискові, потім щовечора читала українські народні казки, а тепер я сам читаю її власні поезії. Мамо, це дуже цікаво.
Дякую тобі, синку.
Я захоплююсь красою української мови. За мелодійністю вона посідає друге місце у світі. І третє за красою лексики після французької та перської.
Ми вивчаємо українську мову.
Бо світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знають її добре, ще краще навчуся.
А ми досліджуємо рідну мову, адже вона постійно збагачується новими словами.
А чи знаєш ти, що сучасна українська мова налічує понад 245 тисяч слів?
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінок зодягайся, моє щире слово.
Ми пишемо українською мовою не лише на уроках.
Я використовую її в гаджетах під час написання повідомлень та електронних листів.
Бери з нас приклад, приєднуйся!
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Ми співаємо українською мовою, тому що наша мова солов'їна, співуча,
мелодійна,
дзвінкоголоса.
А ми спілкуємося з друзями українською мовою. Це так класно!
Ми підтримуємо українську мову та культуру. Я дивлюся фільми українською мовою. Мій дядько Євгеній Ламах є відомим молодим українським актором.
Я люблю слухати українську музику. Вона об'єднує людей і допомагає зрозуміти одне одного. Вона зворушує своєю красою, приносить задоволення.
Я купую книги українською мовою. А ви зможете так, як ми? Ну ж бо разом з нами.
А всі разом ми любимо і шануємо нашу рідну українську мову.
Вивчай з нами, роби як ми, бери приклад з нас.
І наостанок ми поговоримо з вами про щастя. Не той щасливий, хто багато має, а хто задоволений тим, що має. Хочеш бути щасливим? Будь сит у своїй долі. Коли ти твердо йдеш шляхом, який почав іти, то, на мою думку, ти щасливий. Вузловою проблемою етики Сковороди було щастя людини на землі, умови і шляхи його досягнення. 20 березня в усьому світі відзначають День щастя. Щастя є відносне поняття, і у кожного воно своє. Але всі люди точно однакові в тому, що прагнуть бути щасливими. В наш нелегкий час вкрай важливо знаходити хоч маленькі приводи для щастя. Ми з дітьми долучилися до міжнародного проєкту «Позитив Дей» на освітній платформі EdLab. Запропоновані цікаві ідеї можна використовувати не тільки у цей день, але й протягом навчального року. Для цього підійдуть і ранкові зустрічі, і години спілкування, і психологічні хвилинки розвантаження. Головне, що вони проходять під лейтмотивом щастя та позитиву. Це жовтий день, день посмішки, день добрих справ, день щасливого серця, бульбашковий челендж, оживи фото, крила щастя. Прості, але в той же час творчі, цікаві та креативні вправи приносили дітям радість і задоволення. Позитивні емоції просто зашкалювали. Діти вчилися бути щасливими, а разом з ним і ми, дорослі. Якщо у вас поганий настрій, завітайте до нашого класу і станьте під парасольку щастя. Гарний настрій вам гарантовано. Простий рецепт щастя. Любіть себе і ближнього. Робіть вчинки, за які не будете шкодувати. Робіть добро, адже людина, яка сіє любов, світло і добро, не може бути нещасною. Будьте щасливі! Дякую за увагу! Миру та перемоги! Все буде Україна!